Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. Після зменшення числа складів боєкомплекту HIMARS знайшли колону у Старій Краснянці, що на Луганщині. Але всі подробиці далі. Друзі, підтримайте україномовний контент лайком під цим відео та підпискою на канал. Прямуємо до перемоги разом. ЗСУ знищили велику колону ворожої техніки та живої сили, яка рухалася у Старій Краснянці. Як видно на відео, ЗСУ за допомогою дрону змогли відстежити рух колони та знищити її влучними пострілами з Хаймерса. Такі ефективні дії сильно впливають на бойовий стан ворога та не дають можливості окупантам швидко поповнювати свої втрати на передовій. Друзі, дякуємо за перегляд та просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!